Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Маю чудову можливість об'єднатися з вами в подяках Богові за новий день життя і особливо дякувати за обітниці, за жертву Ісуса, за все, що Господь зробив заради нас, і за те особливо, що Він залишив для нас своє Слово. Навчаючи цим Словом, Господь бажає, щоб ми Його завжди прославляли. А як можна прославити Господа? Це добрим відношенням до Нього і до наших ближніх. І апостол Павло в посланні до Филип'ян у другому розділі, в четвертому вірші написав нам: «Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого». Яким щирим і зворушливим є Павлове звернення. Ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, збіднів ради вас, що ви збагатилися Його убогістю. Ви знаєте вершину, з якої Він зійшов, і глибину приниження, до якої спустився. Його ноги ступили на стежку жертовності і не зійшли з неї, поки Він не віддав свого життя. Він не знав перепочинку на шляху від престолу на небесах і до самого Христа. Його любов до людей спонукувала з радістю приймати будь-яку зневагу і страждати від найнесправедливіших звинувачень. Павло напучує: дбайте кожен не тільки про себе, а також і про інших. Він закликає нас виховувати в собі почуття, як і в Христі Ісусі. Бо Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав за захват бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви. О, якби цього було достатньо, аби купити спасіння людини! Як легко здійснив би це той, хто сказав: мені належить срібло, мені належить золото. Але грішників може спасти лише дорогоцінна кров Сина Божого. Хто відмовляється від служіння Христові через неспроможність оцінити цю надзвичайну жертву, на превеликий жаль, той загине у своєму егоїзмі.
Кожний, хто приймає Христа як свого особистого Спасителя, прагнутиме до особливої переваги – це служити Богові. Якщо людина роздумує над тим, що небеса зробили для неї, її серце буде зворушене безмежною любов'ю і палкою вдячністю. Вона щиро прагне виразити свою вдячність, присвячуючи свої здібності Божому служінню. Така особа прагне виявити свою любов до Христа і Його послідовників. Вона палає бажанням працювати, вона готова до нестатків і жертви. Справжній Божий послідовник чинитиме усе, що в його силах, бо лише так він зможе прославити свого вчителя. Він чинитиме правду і цим виявлятиме свою пошану до Божих повелінь. Він намагатиметься вдосконалювати усі свої здібності. Кожний свій обов'язок він виконуватиме як для самого Бога. Єдиним його бажанням буде вшанувати Христа і бездоганно служити Йому. Існує картина, на якій зображено вола, що стоїть між плугом і жертівником. Під картиною напис «Готовий для одного і для іншого». Це означає готовність до важкої праці на ріллі і готовність бути принесеним у жертву. Така позиція справжньої Божої дитини – це бажання йти туди, куди кличе обов'язок, і готовність зректися себе, жертвуючи усім задля слави Відкупителя, задля слави Божої. Ми маємо пам'ятати, що ми на цій землі, ставши Божими послідовниками, стаємо Божими співпрацівниками. Бо короткочасне, легке страждання наше викликає без усякої міри вічну славу. Якщо Павло, який був з усіх боків обтяжений і переслідуваний, міг назвати свої страждання легкими, то як може скаржитися сучасний християнин? Якими мізерними видаються усі наші випробування порівняно з багатьма стражданнями Павла? Вони не гідні навіть того, щоб їх порівнювати з вічною славою, яка очікує переможців. Випробування – це Божі співпрацівники, призначені для вдосконалення нашого характеру.
Якими б великими не були переживання і страждання християнина, яким би темним і небезпечним не видавався шлях провидіння, християнин повинен тішитися в Господі, знаючи, що все сприяє йому на добро. Як же багато людей засмучують Святого Духа своїми постійними наріканнями. Це відбувається тому, що вони втратили з поля зору Христа. Якщо б ми дивилися на того, хто поніс наші болі і помер за нас як жертва, ми жили б у великому світлі Божої слави, а свої переживання і випробування вважали б за легкі страждання. Подумайте про розп'ятого на хресті Спасителя. Він був зганьблений, але не нарікав, не опирався, а покірно страждав. Усе це витерпів небесний Господь, престол котрого вічний. Усі страждання і ганьбу він переніс, передчуваючи майбутню радість, радість принести людям дар вічного життя. Коли увага людини зосереджена на Христовому хресті, її єство ушляхетнюється, пізнання любові Христа пом'якшує серце, підносить думки над дочасним і земним. Будемо ж прагнути збагнути глибину покори, до яких зійшов Спаситель, аби вчинити людину володарем вічних цінностей. Коли почнемо заглиблюватися в план спасіння, то відчуємо пульс любові Спасителя і будемо захоплені від чарівності Його особи. Любов Христова дає насолоду життя. Але коли намагаємося розповісти про цю любов, нам бракує слів. Ми лише роздумуємо про його життя на землі, про жертву, принесену задля нас, служіння на небесах як нашого заступника. Мріємо про оселі, які він готує для люблячих його. Тоді можемо вигукнути: о, які висоти і глибини любові Спасителя! Продовжуючи роздумувати про хрест, ми отримуємо слабке уявлення про Божу любов і говоримо: в тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на умилостивлення за гріхи наші.
Міркуючи про Христа, ми ледь-ледь торкаємося безмежної любові. Його любов подібна до величезного, бездонного, безкрайнього океану. Ця любов, подібна до священного вогню, горить на вівтарі серця всіх справжніх учнів Христа. Божа любов була явлена на землі через Ісуса. Його земні діти мали б дозволити сяяти цій любові у своєму бездоганному житті. Любов Божа попровадить грішників до Христа, щоби споглядати Агнця Божого, щоби зрозуміти, в чому була виявлена Божа любов, щоб прийняти її і бажати передати іншим. Я хочу молитися про це разом із вами. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі, святому, премудрому Богу, живучому у неприступному у всесвіті, в славі величі небес, ми щиру подяку складаємо за любов і ласку, яку Ти проявив до нас у жертві Ісуса Христа. Господи Боже, святий і праведний, добрий небесний Творче, до Тебе приходимо в молитві з проханнями і просимо, почуй нас, бо просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І через цю жертву ми заносимо Тобі подяки за те, що Ти зробив для нас, віддавши Ісуса на жертву, щоб ми могли повернутися в втрачений рай. Боже праведний, святий, сьогодні благаємо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, щоб ми зрозуміли Твою волю, щоб ми жили так, як Ти навчаєш, щоб сьогодні, Господи, ми могли взяти свій хрест і слідувати за Тобою. Нехай через наше життя сьогодні прославиться і звеличиться Твоє святе ім'я, і всі, хто побачить нас, хто почують нас, щоб зрозуміли, що ми є Твої діти, ми не просто називаємося, а ми є справжні християни. Тому, Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, життя наших дітей. І всіх, Господи, хто сьогодні піднімає свій голос до Тебе, почуй на висоті. Нехай Тобою, Господи, принесений буде мир у нашу країну, бо у людей не знайдеться сили зробити це все. А Ти можеш, Господи. Ми дуже просимо, щоб припинилася війна, щоб настав мир і щоб настав той час, коли всі зрозуміють Твою волю і настане день Твого повернення. Гряди, Господи Ісусе! Це наша молитва і подяка за все Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Господь закликає кожного із нас думати не тільки про себе, а й про наших ближніх. І ви знаєте, я особисто побачив, що відбувалося, коли в нашій країні почалася така повномасштабна війна, як тисячі, тисячі біженців, людей, які втікали, спасаючи життя, шукали притулку. Чи всі наші оселі на один етаж, два і три були відкриті для таких людей? Чи все ми зробили з своєї сторони, щоб подбати про іншого? І, можливо, на таких вершинах випробовується нас, як послідовників Божих. Тому, дорогі мої, Господь кожному із нас дав життя, дав його сьогодні. Не тоді, коли жив Адам, не тоді, коли жили патріархи і пророки, не тоді, коли на землі ходив Ісус, а сьогодні. Якраз сьогодні, коли відбуваються такі події. Якраз сьогодні, коли Господь залишив своє слово, чи живемо ми згідно з тими умовами, які відкриті тут для кожного, хто думає про вічне життя? Чи ми просто називаємося послідовниками Божими, християнами? А що відбувається насправді? Тому, дорогі друзі, давайте кожен день відкривати Святе Слово, переконуватися, чи дорога, якою я іду, вона приведе мене до Бога, чи просто це дорога, яку побудували люди. Нехай ця істина торкнеться нашого серця, і нехай сьогодні наші щирі бажання линуть до неба, щоби ми пізнали Бога. Будьте благословені Господом такими бажаннями. До побачення.